Надзвичайно цікаве фото Полтави до революції, на якій зображена група інженерів-будівельників залізної дороги. Це залізнодорожний тунель, який знаходиться в насипі по дорозі, яка веде на Вороніна. Як ви бачите, зараз там класична заасфальтована дорога, а тоді був підвісний міст, про якому пролягала якась невеличка річечка. Певно, це було сполучення болот, які знаходяться зараз біля насипу за Вороніна, біля Вороніна, і, можливо, вони були сполучені з річкою Тарапунька. Можливо, хтось із старожилів пам'ятає, в якому році проклали повноцінну класичну дорогу в цей тунель. До речі, хто був в цьому тунелі, ви можете звернути увагу свою на досить таки побиті стіни, побиті вибухівкою, адже німецька армія в 1943 році цей тунель намагалася підірвати. Сліди цього вибуху видно і дотепер. Став лайк, підпишись на канал, до нових зустрічей.